Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми читали Євангеліє про те, як апостоли ловили рибу. Цілу ніч вони надто тяжко трудилися, але трапилося так, що у їхній сіті не попало жодної риби. І ось до них приходить натовп людей разом з Господом Богом і Спасом нашим Ісусом Христом. І Господь Ісус Христос звертається до апостолів із словами, що Він хоче поговорити з людьми. Апостол Петро з радістю надає йому той човен, у якому він ловив рибу. І ось човен відпливає на глибоке місце, і апостоли разом з усім народом слухають проповідь ту, яку говорить Ісус Христос. Ісус Христос говорить не так, як говорять книжники і фарисеї. Він говорить не так, як вони навчають і часом самі не розуміють, що вони навчають. Але кожне слово Ісуса Христа глибоко западає у серця тих людей, які Його слухали, тих людей, яким Він провіщав істину, яким Він провіщав про майбутнє нашої церкви. Люди слухають Його, затамувавши подих, і ось настає той час, коли Ісус Христос відпускає людей. Він відпускає, але ж апостоли лишилися без нічого. І Ісус Христос бачить про те, що апостоли потребують саме не тільки насичення того духовного, яке вони отримали від Слова Божого, але вони ще й потребують їжі тілесної. І тією тілесною їжею повинна була стати їм той риби, якою вони повинні були наситити і свої тіла, і тіла тих, хто був у їхньому оточенні. І ось що вони чують? Вони чують слова, які каже Ісус Христос. Він каже: запливіть на глибину і закиньте сіті свої.
Звичайно, що кожний із нас був тим чоловіком, який час від часу ловив рибу. Хто ловив її вудкою, хто ловив її невеликими неводами, в залежності від того, які снасті він мав. Але ось саме ловля риби на морі мала зовсім інший метод, тому що ті сіті, які були сплетені апостолами, вони були надзвичайно важкими, вони були громісткими, тому що риба повинна була заплутатись у тих сітях, і таким чином вона повинна була залишитися, і її могли витягти, витягаючи невід і у човен апостоли. І ось вони, послухавши Ісуса Христа, закидають сіті. Як я вже звіщав вам, що апостоли вночі ловили рибу. Чому вночі? Тому що сіті вночі, які пускалися в воду, вони були невидимими, і таким чином рибі легше було заплутатися у тих сітях. Але настав день, море було на той час чистим, і, звичайно, що риба могла також побачити сіті і не пливти туди, куди її заганяли апостоли. Але вони послухали Слово Боже і, закинувши сіті, ледве не потопили човни від тої кількості риби, яку вони впіймали. Вони пробували її тягнути самі, тобто тих 3 чи 4 чоловіки, які були на одному човні. І вони не справлялися, і тому вони покликали інших апостолів, які підпливли і допомогли їм справитися із неводом. Вони витягнули сіті на берег, але ось саме там вони почули ті слова, які сказав Ісус Христос, що я зроблю вас ловцями людей. Ті слова глибоко запали у серця апостолів, і вони, витягнувши сіті, покинули їх Витягнувши сіті, вони не подивилися на той щедрий улов, але пішли за Ісусом Христом, щоб стати співучасниками Слова Божого, щоб у сіті Господні ловити тих, про кого сказав Господь наш Ісус Христос: «Я прийшов знайти і спасти, що загинули». І ось апостоли, помінявши свою працю, стали ловцями людських душ. Ловцями людських душ, хоч тілесне життя їхнє закінчилося, вони стають і донині. Тому що саме те Слово Боже, яке ніс Ісус Христос, яке несли апостоли, просвіщаючи всі народи, і стало запорукою єдності з Господом і нас з вами. Тим словом ми насичуємося. Тим словом ми стараємося виконувати те, що просить нас Ісус Христос. А Він просить нас одного єдиного – виконати ту заповідь, з якою Він прийшов на землю і сказав: «Заповідь даю нову, любіть один одного». І ось саме та заповідь нехай єднає наш український народ, нехай допоможе у єдності нашій отримати перемогу. Перемогу над силою диявола, перемогою над силою того зла, яке сіє диявол на нашій землі, перемогою добра над смертю. І нехай все те станеться якомога швидше. Молімо в цьому Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Молімо захисту святих апостолів, Пресвятої Богородиці, і нехай той очікуваний мир прийде на нашу українську землю. Нехай прийде, і нехай радість оселиться в наших серцях. Його ласка і любов, мир, тиша нехай буде на нашій землі, і Боже благословення нехай зігріває наші серця. Амінь.